У продажі Hyundai Accent дві тисячі дванадцятого року випуску, двигун один і шість бензин на цепу, коробка автоматична, класичний автомат. Це машинка моєї дружини, офіційно купувалася в автосалоні, один власник. По кузову вся в рідній фарбі, не фарбована, ціла, рівна, гарна. А найголовніше, що в цій машини маленький пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. Ось так виглядає в салоні. Все дуже охайно, в збереженому стані. Так виглядає місце водія. У нас є автомат, кондиціонер, підігрів сидінь. Пробіг, ось як ви бачите, вісімдесят одна тисяча. чотири електросклопідйомника, електродзеркала. На автомобілі встановлені ось такі титанові диски шістнадцятого розміру, шини всесезонні, практично нові, також є в комплекті чисто зимовий варіант, п'ятнадцятий розмір на металевих дисках з оригінальними ковпаками. Кому цікава така машинка, дзвоним, пишем, номер телефону є в шапці профілю.